Сьогодні день закупів. Будемо їздити по магазинах і скуплятися. Ми в основному скупляємося в різних магазинах, бо в різних магазинах різна продукція. Ось я вам покажу, в яких магазинах ми буваємо, розкажу. Зараз в торговому центрі заїхали, бо Женя собі там дещо замовив. Взагалі дуже сьогодні дуже багато справ. Чесно, не знаю, як це все встигнути. Але хочу з вами так поділитися частинкою свого дня, що я, ну, саме в день закупів, ні? Що ми там купляємо. Буду тестувати свою нову камеру. Ось єдине, що я переживаю, це як люди, наприклад, будуть реагувати, коли там я з камерою йду, бо це для мене, ну, вперше. Я так з нею ходжу на вулиці, взагалі знімаю себе так в якихось публічних місцях. Ось, і побачимо, як я зможу собі радити, і чи люди не будуть казати, що там, наприклад, не можна знімати, і не скажуть мені вимкнути просто камеру. Приїхали на закупи в Italian Center. Ми тут дуже любимо скуплятися. Подобаються тут десерти, випічка. І взагалі можна знайти якісь європейські продукти. Хотіла сьогодні взяти якийсь свіжий хліб. Будемо нарізний брати. Беру, коротше, такий хліб з сиром і оливками. Взагалі не знаю, чесно, я так сюди люблю просто приїхати полазити, подивитися, що тут є цікавого. Інколи тут щось нове з'являється. Я взагалі хотіла купити фісташкову пасту і зробити сінабони. Можна тут взяти каву?
Ну, яку ти хочеш?
Тут ще вибір, тут дуже великий вибір.
Ну, тут є декаф, кстати.
Да, але я не хочу зараз. Хіба якусь маленьку брати. Диви, яка лаваза є прикольна. Цибульку хочу взяти. Цибулька. Можливо, якусь зелень. О, авокадо хочу взяти. Ну, взагалі, рікотту, може, якісь сири взяти, у мене моя закінчилася. Бо я в інших магазинах то там тільки в великих упакуваннях, але я таку не хочу.
Хотіла паштет купити з печінкою, але тяжко буде знайти, якщо чесно. Ой, йдемо в магазин наступний, це Walmart. Ми тут скупляємо, ну, не дуже багато, в основному це вода, молоко я можу взяти, якісь засоби гігієни. Нічого такого особливого. Якщо щось знайдемо дуже добре, то можемо взяти, але тут дуже мало, бо да, ми звикли скупляти в інших магазинах. Зараз покажу, як виглядає. Звичайний супермаркет. Сьогодні пусто, було свято. Нічого такого цікавого. Виглядає так непогано, але мені тут фрукти та овочі не дуже подобаються. Ось то я їх люблю купляти в іншому, більш оптовому магазині, називається Costco. Так, треба воно йти в інший мені бік. Ну, мені ще треба вибрати. Я зараз мию голову, типу, як кудрявим методом. Ось, і я хотіла взяти маску якусь добру для кучерявого волосся. Я, в принципі, вже подивилася, яку я хочу, тільки ще її знайти і чи точно вона тут є. Ну, дуже гарні тарілочки. Зараз покажу. Дуже гарненькі.
Що там процент?
Молоко. То бери один. Тільки щоб термін був нормальний.
Ну, 3 декабря.
Нормально. Зараз молоко купляємо майже кожного разу. Ми стараємося закуплятися раз в 2 тижні такими великими закупами. Ну, робити такі великі закупи, а як треба щось мале, то, звичайно, ми ще докуповуємо. Але зазвичай то нам вистачає. Навіть якісь овочі, фрукти у нас достатньо дуже довго живуть в холодильнику. Ось. В принципі, в цьому магазині ми закінчили. Будемо йти до нашого найулюбленішого магазину. Дуже люблю ось цей десерт. Це малина в шоколаді. Дуже мені подобається. На жаль, тут я знаходжу тільки маленьке упакування. Велике знайти не можу. Цікаво, як довго будемо чекати на каву. Так завжди дуже довго роблять.
Zero. Serving guest order number two coffee, right?
Same. Thank you. Yeah.
See you.
Вже позаду частина наших закупів. Заїхали зараз заправитись. Ось ідемо в наш улюблений магазин Costco. На вулиці дуже сонце світить, я ще лінзи не замовила на цю камеру, то воно буде трохи засвічувати, на жаль. Сканувати. О.
Може, кондиціонер
Ага.
Кстати, не купила кондиціонер той. Walnut. Хочеш взяти тут?
Ні, буде поки без цього. Ось так виглядає. Дуже багато. Блін, ось ця фірма цих колготок дуже класна, тільки що дуже дорога. Зараз покажу, як виглядає взагалі. Тут на вихідних взагалі не можна ні пройти, ні проїхати. Черги до кінця магазину. І дуже-дуже багато людей. Прям як на дорозі, <laughs> можна стояти в пробках, щоб пройти далі, щоб якось хоча б пройти кудись взагалі. Ось. Але магазин сам мені подобається, і якість товарів, продуктів теж я задоволена. Ось такі тут наборчики солодкого. Карамель, цукерки. О, я знаю, що я хочу купити. Ну, напевно, нікого я не здивую. Хто там знає. Ось такі брауні з дубайським шоколадом. Женя вже не любить, коли я його купляю. Вже задовбався, якщо чесно, каже, це їсти. Ось так виглядає.
ഇല്ല അല്ലേ? ഓക്കെ. ആ സെയിം ബ്രെഡ് വാങ്ങിച്ചാൽ പോരെ?
До речі, тут теж є такий хлібчик гарний. Виглядає супер. Я би такі би купила.
Як тобі таке?
Дуже багато рибки. Дуже мені вона подобається. Завжди якість супер, дуже смачно. Ну, треба, звичайно, ще вміти приготувати. Ось.
Прям курочку вже готову. Типу курку гриль. Я її люблю розробляти і класти на роботу брати або просто з чимось поїсти. Ми ще можемо щось таке заморожене купити, щоб кинути в морозилку і швидко приготувати, якщо ми захочемо.
Да.
Окей. Зараз подивлюся, що тут з фруктів є. Сливи не хочу. Я ківі люблю. О, ківі можна взяти.
Хочеш таку штуку?
Да.
Що?
Я ж кажу, я і дубайський шоколад — це просто дуже тяжко.
Блін, а ви були вареники якісь сьогодні?
Ага. Дуже багато дегустацій. Я люблю спробувати. До речі, дуже класна штука. Можна реально спробувати, наприклад, щось нове, що так не можеш, наприклад, боїшся купити, бо я ж кажу, тут все в великих упакуваннях. Але як спробуєш, тобі сподобається, то в принципі, непогано. Воно виглядає. А в нас там ще є суп?
Да. 4.
4, окей. Ми брали заморожений суп. Дуже, до речі, класний і по складу, і по смаку. Дуже нам подобається. І дуже швидко готується. Бачите? Ukrainian. Кажу, що тут ще є. Там дегустація знову.
Скажи.
Чипсики прикольні.
Будемо такі брати?
Можемо взяти, попробувати. Ось які тут всякого шкідливого.
Це буде тут, скоріше всього.
Окей.
Якісь всякі блінчики і такі теми.
О, блін, тут є типу чорний часник. Дуже казали, що він класний. Ось. Дуже цікаво, звичайно. Ну, на хліб там намазати, ні? Не знаю, як його ще можна їсти, там додати щось.
Зайшла ще в один відділ, мій улюблений, це типу як снеки, але це теж солодке, але солені снеки теж є. Ого, блін. Зараз. Це типу желейки. Ось. О, клас. Теж желейки, але типу будуть гострі. Попкорн. Шоколад. Окей. Оце таке життя. Стоїш, вибираєш 15 хвилин колір колготок, чорний або бежевий, і не можеш вибрати. Добре, беру чорний. Я завжди вибираю чорний колір. Не буду експериментувати. Нічого.
99.
Ось, ми закінчили закупи, і зараз найцікавіше і найголовніше — це поїсти. Я дуже люблю тут їсти. Тут, в принципі, дуже смачно і порції великі, можна наїстися. Ось, я собі беру піцу. А ще тут найтяжче — це знайти де сісти, щоб поїсти, в принципі. Ось я вже вдома і зараз покажу, що ми купили з різних магазинів. Так, я хочу почати, тут що в мене вже стоїть ця курочка, гриль, яку ми майже завжди купляємо. Далі це туалетний папір. Так, далі показую це з Italian центру, те, що ми купили, це сир бурата, одна цибулина. Так, це кава. Це такий хліб, огірок.
Сливки. Одне авокадо. Теж багато не хочу, бо я знаю, що воно в мене зіпсується. Трохи яблук. Це хурма. Така маленька. Це з Волмарту. Мариновані огірки. Це дезодорант. Це мені така маска для волосся. Для кучерявого волосся, щоб ви розуміли, так? Це сок. О, ще один сок. Молоко я ось таке беру. Беру без лактози, або 0, або 1% жирності. Мені так більше подобається. Ось таку малинку сушену в шоколаді. Обожнюю її. Один лимон. Далі ось такий бурячок. Ось такий паштет. Вирішила спробувати. Далі це пінка для волосся. Мука. Ось таку взяла для хлібу, бо хочу спробувати спекти хліб. Не знаю, чи в мене вийде, але буду пробувати. Такі чіпси. Вирішила спробувати такий чорний часник. Взагалі ще поки не придумала, куди і що я з ним буду робити. Так, це 100% ферментований часник. Далі це українські українська ковбаса, типу. Ми вже брали раніше, тільки не таку, а трохи іншу. То, в принципі, нам сподобалось як на смак. Була здивована, що з'являються продукти українські в Costco. Дуже добре. Ось такі колготи собі брала, дуже гарна фірма. Мені вона подобається. Точніше, я ще навіть не пробувала, але читала, що вона дійсно класна. Бо <laughs> дівчата знають, як це важко купити якісь нормальні колготи, які будуть хоча б носитися не один раз. Ми цей раз купили лосось. Я частину мариную, точніше засолюю, а частину я нарізаю і заморожую як філешки. Помічниця прийшла. Далі це солодощі. Ось такий дубайський шоколад. Це типу від морозива оці кінцівки. Дуже прикольно. Хотіла спробувати. Це така згущенка. Я брала вже в Costco тільки трохи іншої фірми. Мені дуже сподобалось додавати в якісь десерти або просто їсти, хто так любить.
Полуниця. Далі ось така диня. Я захотіла ось такий сок гранатовий. Дуже корисний, кажуть, то треба попити. Дві такі Філадельфії. Ось такий ще дубайський шоколад. Да, його багато не буває. Можете не дивуватися, я люблю таке. Це якесь таке печиво з маракуєю і гуава. Гуава, апельсин. Коротше, з різними фруктами. Далі по фруктам це ківі, мандарини. Ось така картопелька. Дуже мені подобається. Подобається, що не треба її чистити, просто можна порізати або в цілому вигляді варити. Ось це все, в принципі, з продуктів. Мені здавалося, звичайно, що буде трохи більше. Якось так. На цей раз вийшло не так багато. Зазвичай у нас трохи більше, бо такого ми так насправді не купили нічого їсти. Можливо, буду ще знімати пізніше, наступного там 2 неділі, як ми будемо скуплятися. То буде трохи більше. І ось на сьогодні це все. Блін, от як закінчити? Сказати, дякую, до побачення. Хочу поки отримати ваш фідбек, як вам сподобалось, чи якось треба щось виправити. Сподіваюся, що вам сподобалось.